Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися на Таро, що там в Бахмуті до першого червня. Пригожин так багато виступає, вже заполонив собою весь ефір. Куди не глянеш, скрізь той Пригожин, скрізь то одне, то друге, то третє. А мені цікаво, що ж буде на перше червня. На перше червня, що буде у Бахмуті. Найгарячіша точка. То, думаю, вам всім теж цікаво, як же ж будуть розвиватися події. Питаємо, як там зараз у армії Р Ф справи. У армії Р Ф як справи? Ну, вони, звісно, звідти ще не вийшли, показують, тут Пригожина показують, так? Дуже багато його стало скрізь. Завмерли в очікуванні чи то ротації, чи то підмоги. Гучні заяви, що покидають Бахмут, це тільки заяви, бла-бла-бла. Вони там є і виконують свою, свою роботу, своє завдання, але очікують якихось важливих, можливо, наказів чи чогось такого очікують. Процеси, які йдуть у окупантів, не завершені в Бахмуті. Але, знаєте, тут більше мова про самого Пригожина. Його показують як лідера, який може зараз повести за собою людей. Він готовий взяти на себе роль такого собі ватажка, керівника, і зараз у нього прям таки, знаєте, ситуація, яка працює на нього. Він і сам завмер от в, в очікуванні. Ну, що ще? Угу. Ну, їм тут необхідна сила якась, підкріплення. Тут ще зараз йде такий момент вибору, чи ми лишаємось і продовжуємо свою справу, чи ми йдемо. Так, тут таке продавлювання ситуації. Таке враження, знаєте, що всі дії армії Р Ф і їх ватажка в Бахмуті якось направлені на розкручування ситуації, коли треба силове втручання, але тут якось не на полі бою. От знаєте, Бахмут для них як фон, на якомусь Пригожин маніпулює ситуацією, ну, в своїх, звісно, корисних цілях. Якось тут не показана тема важливості контролювати той Бахмут. Це про вибір, який робить Пригожин, ну, про своїх яких політичних амбіцій. Так, вони там є, вони щось там виконують, але це вже, знаєте, це вже якось все по-другому. Ота важливість тримати той Бахмут, там оце, проводити оті бойові дії, якось воно все Зійшло на нівець, і тут якось більше політичні якісь амбіції, політичні рішення, очікування якоїсь ситуації. От якось так мені показали зараз армію Р Ф. Дивимося, що там у наших, у З С У, що там. Ну, дарма, що був час, коли трохи відходили. Зараз є впевнений рух, задоволені своїм результатом. Ну, що ще? Якось зовсім немає мечів. У мене таке враження, що там якось трошки стихло, якось не так гучно стихло. Тут якось всі завмерли в якомусь очікуванні. Ну, імператор показує стабільність, організованість, оті схеми, плани, тактики, які проводить З С У, вони мають успіхи. Королева Пентаклів – це повернення територій, землі. Хоч це й повільно, каже помірність, так собі повільно, зато впевнено. Тобто З С У не покинули Бахмут, щоб там ті пропагандисти не волали, щоб там не докладали Путіну. Ні, це, звісно, неправда. З С У там є і мають по цим картам певні успіхи, ви ж бачите. Тут я навіть не бачу, щоб зараз на цей момент були якісь дуже такі критичні втрати людей, техніки. Так, вони там закріпляються і мають якийсь розумний план. Так, ну дивимося, що буде на перше червня. Що буде в Бахмуті, Бахмуті, вибачаюсь, на перше червня. М. Ну, на цей день завершення ситуації ще не буде. Обнулення карта мир, вона вже стоїть, тобто це все як іде до того, ну, але не, не першого липня хто то вирішиться. Я так думаю, ну, в Бахмуті, звичайно, будуть і наші хлопці, так, бо тут є боротьба, і кацапи там будуть, буде, звичайно, боротьба, але по миру все це йде до, облу-, до обнулення, до завершення, тобто крапка з першого червня ще не буде поставлена, не буде так, що от вагнерівці там, чи Росгвардія, чи хто зовсім підуть, покину, полишать Бахмут. Ні, ще так не буде, вони там ще будуть вовтузитися, і наші вони, але це вже якось завершення якесь, кінець. Я так думаю, це тут оцей ось, о, не товариш, оце, ця субстанція, воно там щось, свої амбіції включає. Він же ж там хоче президентом бути, то він якось там, там ту ситуацію стягує, якось так все навколо себе, навколо себе, якось так сам по собі той населений пункт Бахмут якось вже й відійшов на другий план. Так? А у наших все добре, вони там, і все, все продвигається по задуманому, по імператору плану, по, по той тактиці, яка обдумана, все йде так, як потрібно. Можливо, трохи заповільно. Тобто на перше червня ми ще не бачимо, щоб та ситуація в Бахмуті скінчилася. Спостерігаємо. Я вам дуже дякую за увагу.